Від почутого у мене задзвеніло у вухах. Я не могла повірити, що чую таке від рідного чоловіка. Та ти що, яка дружина? То моя домогосподарка, моя Люся за кордоном ще. Так, я була 20 років за кордоном в пекучій Італії. За ці роки шкіра мені стала груба і засмагла, лице від постійного сонця прорізали зморшки, важка робота змінила моє тіло. Я старалася все віддати додому, всі гроші, морозива собі не купувала, а воду брала лише з дому, бо купити то дорого. Отак на моєму мозолі у нас виросла велика двоповерхова хата, у дітей з'явилися квартири і машини. Мій чоловік ще з молоду грався в політику, тому як приріс до міської ради в ролі «принеси-подай», то вибився до маленького чиновника, але дуже тішився тому, що має власний кабінет. Мене то мало цікавило, бо грошей від такої роботи не було, але Микола мене запевняв, що в майбутньому це принесе нам усім велику користь. Зв'язки тепер усе, любо, але де тобі зрозуміти? Я тільки зітхала і працювала, все чекала, коли здійсню всі мрії моїх рідних, аби спокійно посидіти у власному саду в альтанці. І ось такий день настав. Я вернулася додому і вірила, що назавжди, що вже тепер мають запрацювати зв'язки Миколи. Чоловік дуже зрадів моєму приїзду. Ти приїхала якраз тоді, коли я запросив гостей до нас на пікнік, каже він. От мені допоможеш все приготувати. Я думав доньку покликати, але раз ти тут. Ви собі уявіть, що я з дороги і далі біжи по магазинах, думай за меню, готуй. Звичайно, що на себе махнула рукою, а ще я вірила, що непогано виглядаю, як на 50-річну жінку. Але як я побачила гостей, то зрозуміла, що чоловіки віку мого Миколи з доволі молодими жінками. Я кинулася до гардеробу, аби щось знайти, але ж як я буду в сукні і все подавати, то ж незручно. Бігала отак з кухні та на вулицю, та мила, та подавала, та прибирала, і слухала, як усі захоплюються будинком і ремонтом, смачними стравами. Пощастило тобі, Миколо, казали гості, твоя жінка зуміла на такий будинок заробити і так смачно приготувати. Що? Микола аж весь зашарівся. Та то не моя жінка, то я найняв домогосподарку, аби мені помогла, а моя Люся працює перекладачем в посольстві, то чого добре грошей не мати. Я кинулася геть з-перед цих облич. Ким я лише там не працювала, могла й нашим перекласти щось туристам і давала мені кілька євро, але в посольстві я могла хіба підлогу мити. Чоловік не прийшов до мене, і гості й не звернули увагу, де ж ділася я, так і залишили посуд по всій хаті та на вулиці. Поїхали пізно, але я не чула нічого, бо вила у подушку. Ну ти чого? Прийшов Микола. Навіть каву я мусив робити.
Це все, що тебе хвилює? Спитала я. Так, бо ти ж бачиш, які то були люди. Я не мав перед ними впасти лицем в багнюку, а ти на себе найперше подивися і на тих жінок, і тоді роби висновки, і Богу подякуй, що я з такою тобою живу і не знайшов собі нікого молодшого. Дякую, тихо сказала я. Я йому всю душу, а він мені отак, знай своє місце, бо ти не жінка для мене. Ми довго ділили майно, але не помогли Миколі його зв'язки, а я не поскупилася на доброго адвоката. Частку за хату я йому виплатила і то мізерну, бо ж за документами, які робив Микола, то халупа. Живу нарешті для себе, вже нічого не верну і не буду над тим жаліти, бо нічого доброго то не дасть. Можна лише порадіти, що я позбулася його в 50, а не 70. Ще маю трохи часу. З дітьми бачуся, онуків нянчу, серіали дивлюся і ні в чому собі не відмовляю. Чомусь не можу наїстися саме морозива. Купую цілими відерками і забиваю морозильну камеру та їм наче хліб, навіть взимку. А все інше поки добре. Головне, аби не гірше. Підпишись, підтримай українськомовний контент.